Відтепер люди з інвалідністю можуть взяти на прокат милиці, візок чи ходунки. Це можливо завдяки пункту безплатного прокату реабілітаційних засобів. Організувала його Вінницька міська організація Українського Червоного Хреста. З нами на зв'язку Кристина Романашенко, виконуюча обов'язків голови Вінницької міської організації Червоного Хреста України. Вітаю вас!
Вітаю! Пункт прокату реабілітаційної техніки е, заснован у дві тисячі двадцять другому році, у грудні, е, Вінницької міської організації Товариства Червоного Хреста і зараз активно е, користується попитом у міського населення. Чому? Тому що ці реабілітаційні обладнання е, спільнота може отримати в Червоному Хресті безкоштовно. Е, Які документи потрібно надати? Це м, особисті документи, паспорт, ідентифікаційний код та е, довідка від сімейного лікаря або з лікарні, е, де е, обслідувалася ця особа, і лікар надає виписку при е, вип-, виписці е, цього больного, хворого. Е, Особисто до нас звертаються взагалі родичі людей, які потребують цю допомогу. Ем, І е, що е, з боку Червоного Хреста? Заключається договір е, на е, певний час, тобто е, на час користування безоплатно цією реабілітаційною технікою. Потім, якщо людина потребує ще на більш е, тривалий час е, отримувати цю е, безкоштовно цю послугу, то вони звертаються до Червоного Хреста е, за адресою міста Вінниця, вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять, третій поверх, триста п'ятий кабінет. І е, приходять і продовжують цей договір. Е, також я е, скажу вам зараз номер телефону е, волонтера, який е, опікується даним направленням. Це у нас є Антонина. Е, в неї е, контактний телефон нуль дев'яносто шість двісті чотирнадцять вісімдесят три вісімдесят три. Е, Телефонуйте або звертайтесь особисто до нас е, на вулицю Брацлавську, вісімдесят п'ять, третій поверх. Що можна отримати? Яка реабілітаційна техніка? В нас вона нова, це італійський виробник. Ми її отримали за грантові кошти, і зараз ще ми отримали дофінансування, тобто ми зробили аналіз, е, чого потребує саме населення і е, я-, в чому є особисто більш попит е, у населення. Це е, візочки, це милиці, е, милиці декількох видів. Далі це ходунки, це стільці, е, при-, е, кроватні, це, е, стільці для душу, е, це може бути Е, Кисневий концентратор, це тростина регульована. Е, Також в нас візочки розраховані на е, ну, декількох видів, тобто вони розраховуються на вагу. Е, Зараз ми заказали е, візочки, яка на більш во- е, ста двадцяти кілограмів розрахована, якщо людина, ну, така важ-, важка. Е, Тому ми запрошуємо звернутися до нас, якщо у вас є потреба, ми надамо вам цю послугу безкоштовно.